А ось до мене завітав у гості нічний гість. Їжачок сьогодні прийшов до мене, квіточки мої нюхає. Він сьогодні хоче взяти декілька квітів, занести в подарунок для своєї подруги їжачихи. Бачите, він сьогодні от пробирається своєю доріжкою, мандрує на побачення. От. Гарний їжачок, правда? Гарний їжачок, гарний. Бачите, я стараюся для вас все щось цікаве, гарне зняти. Підписуйтесь на мій канал, і ви будете бачити, побачите ще щось десь цікавіше. Бачите, виліз їжачок ось на подвір'я вже. Саша, їжак лізе, бач?
Він постійно днем бігає.
Бігає цілий кожен день. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал.